Наше життя так влаштовано, що ми з'являємось в цей світ, ростемо і виростаємо. І приходить час, коли люди стають дорослими, вони вибирають собі шлях, яким далі йти, ким бути. І десь близько 25, можливо, 30 років людина вже займає якесь положення, якусь позицію, вже вона, скоріш за все, має родину, вона десь має якесь стале місце роботи. І якщо це християнин, свідомий християнин, він має вже місце в церкві. І ось то положення, яке вона займає, все одно, наскільки це ієрархічно високе чи низьке положення, вона має якийсь вплив на тому місці, де вона знаходиться. Вона має якусь владу, вона може якось впливати на своє оточення. І ось цей вплив якраз буде він залежати від того, які мотиви має людина. Як вона взагалі себе бачить у всесвіті, в сім'ї, в церкві, чи то на тому місці роботи, чи в тому соціумі, суспільстві, в якому вона знаходиться. І ці мотиви будуть визначати наші дії і наші прагнення. І дуже часто, що коли <clears throat> спілкуєшся з людьми або маєш якісь вже довготривалі відносини, можливо, навіть це просто робочі відносини, ти вже бачиш, що є певні маркери, які вказують на те, чим людина живе, що вона прагне і що би вона хотіла. І це було в усі часи. Це було і в ті часи, коли жив Ісус Христос на землі. І так, напевно, влаштований світ. Давайте відкриємо Матвія, 23 розділ, і подивимося, як на ці речі дивиться Бог, того, що людина може дивитися по одному. Але все-таки для нас, християн, для нас важливо знати, як дивиться Бог на ті чи інші речі, на наші глибинні бажання, на наші мотиви. 23 розділ з першого вірша, прочитаємо уривок до 12 вірша. Тоді Ісус почав говорити до народу і до своїх учнів, кажучи: «На Мойсеєвому сидінні сіли книжники і фарисеї. Тож усе, що вони кажуть вам дотримуватись, дотримуйтесь і робіть. А за їхніми ділами не робіть, бо вони кажуть, а самі не роблять.
Бо вони зв'язують важкі й непосильні тягарі і кладуть їх на плечі людей, а самі й пальцем не хочуть зрушити їх. Усі ж свої діла роблять для того, щоб побачили їх люди. Роблять ширшими свої філактерії і роблять довшими китиці свого одягу. Люблять перші місця на бенкетах і перші місця в синагогах. Вітання на площах і щоб люди звали їх Равві, Равві. А ви не називайтеся Равві, бо один у вас учитель – Христос, а всі ви – брати. І своїм отцем не називайте нікого на землі, бо один у вас Отець Небесний. І не називайтесь учителями, бо один у вас учитель Христос. Найбільший із вас нехай буде вам слугою. Бо хто піднесе себе, той буде понижений, а хто понизить себе, той буде піднесений. Ісус закінчив розмову з книжниками, фарисеями і садукеями. Попередні розділи нам про це говорять. Хитрі запитання, змови та всілякі словесні уловки, вони не спрацювали. І Христос перед цим задав останнє запитання, яке при аналізі ось того Давидового псалма, який він цитував, змусило б задуматись будь-якого тлумача чи учителя закону. А я нагадаю, він якраз говорив з тлумачами і учителями закону. І останнє питання, якщо ви пам'ятаєте, звучало так. Що ви думаєте про Христа? Чий він син? Іншими словами, Христос син Давида чи син Бога? І я згадав, що це питання перекликується дещо раніше з розмовою, коли Ісус Христос задавав схоже питання. Питання, яке стосувалося Івана Хрестителя. Звідки було Іванове хрещення? Хто такий Іван Хреститель? Про що він говорив? І вірна відповідь, що на попереднє питання, що на це питання, яке Христос задавав, вона вказала на Христа. Вона вказала на те, що Він є Месією, що Він є Сином Божим і так само є Сином Давидовим. Але ми знаємо, ми читаємо Біблію, що цього не відбулося. І євреї, зайнявши позицію ворогів Божих, видавши Христа на розп'яття, В кінці вони ще встигли познущатись словами, пам'ятаєте, коли вже Христос на хресті, теж з цього же контексту слова. Якщо ти син Божий. Вони повернуться ще до цієї фрази. То зійди з хреста, і ми увіримо в тебе. І ось 23 розділ, який ми прочитали, початок, він починається із одного слова «тоді». І це такий своєрідний поворотний момент. Ми, якщо читаємо далі Євангелію, ми вже бачимо, що Христос вже мову далі не веде з цими людьми. Це щось схоже на точку неповернення. І тому Ісус починає говорити уже до народу, ми читаємо і до учнів своїх. Можливо, це якось було символічно, можливо, Він розвернувся спиною до них, ставши обличчям до народу і до учнів. І він говорить, що на місці вчителів і тлумачників закону опинились книжники і фарисеї. І те, що вони зайняли це почесне місце, це ніяк не нівелює закон. Тому Христос же ж говорить, що ось те, що вони говорять, робіть, дотримайтесь, закон не винуватий, що такі є тлумачі. Разом з цим вони мали владу, якою вони самі обирали, як використовувати і яких цілей досягати цією владою. Вони розуміли, що вони мають великий вплив. Вони декларували, що їхнє життя – це приклад для наслідування. Вони робили ширшими філактерії. Філактерії – це невеличкі такі коробочки, в яких зберігалися тексти з Писання. От вони прив'язувались до руки або до голови. І всі люди це бачили. О, це набожна людина. Вони зберігають Писання. Вони є носіями Слова Божого. Перші місця ми прочитали на бенкетах і в синагогах. Вони вибирали для того, щоб їх поважали і віддавали їм славу. І взамін ми прочитали четвертий вірш, Христос говорить, що взамін люди ці, що їх поважали або віддавали славу, отримували від них непосильні тягарі. Тобто, Роджер говорить, це дотошні інструкції равіністичних тлумачень, які вони нав'язували так, ніби сам Бог сказав це. Хоча цього не було в Писанні.
Це усні передання і так далі. І уривок з 8 по 12 вірш, він пояснює якраз оці маркери, про які ми спочатку говорили, що іноді, спілкуючись з людиною вже не перший раз, і ти можеш побачити, до чого людина ця прагне і що їй цікаво. Він пояснює, Ісус Христос говорить, що рухало, або який мотив був у цих ось учителів. 12-й вірш, він якби підсумовує ось це все, і він каже, бо хто піднесе себе, той буде понижений, а хто понизить себе, той буде піднесений. Тобто бажання бути найбільшим, старшим, головним, або, як в народі кажуть, аби моє зверху. Ось істинний мотив тогочасних людей, які були носіями закону Божого, які претендували на те, що вони вчителі, на те, що вони мають відповідні откровення від Бога, на те, що вони знають Писання. І цікаво, що Матвій записав 12-й вірш, я перечитуючи його знову і знову, з такої сторони, що піднесення чи пониження є нашим свідомим вибором. Ось дивіться, бо хто піднесе себе? Тобто я можу сам піднести себе. І далі він каже, а хто понизить себе? Я можу зайняти положення або щоб підносити себе, або щоб понижати себе. І це, скоріш за все, є нашим свідомим вибором. Очевидно, у кожного з нас є воля і свідомість або підносити себе, або понижувати. Ми маємо таку волю. Це не проти нашої волі. Коли ми відкриваємо притчі Соломона, два текста, перший це 8:13. Страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість і дорогу лиху та лукаві уста. Тобто горда людина – це не мудра людина. І це видно неозброєним оком. Та людина, яка прагне панувати, прагне зайняти якесь положення, або вона вже займає і використовує це положення задля своєї користі, слави і так далі. І ще один текст, притчі 16:18, я не буду її читати, там написано, що перед загибелью гордість буває.
Тобто, російський, пам'ятаєте, гордості предшествует падіння, да, по-моєму? Написано. Дуже гарний текст. І цікаво, що хто читає Біблію, <clears throat> Старий Завіт, особливо коли читаєш про нечестивих царів, цікаво, що робили одне нечестя, інше, третє, п'яте. І потім, коли вони смирялися перед лицем Божим, Бог повертав своє обличчя. Були царі, які робили багато різних страшних гріхів, аморальних гріхів. Навіть ми можемо згадати царя Давида. Але в нього була одна риса. Він вмів смирятися, він вмів себе понижувати. Одна із історій дуже гарна – це Даниїла 5 розділ, там, де розповідається про царство Навуходоносора. Після цього прийшов його, скоріш за все, внук Валтасар, і на його місце. І цікаво, що ці події розгорталися в той момент, коли якраз Вавилон, столиця Вавилона була в осаді мідянами та персами. Я читав таку інформацію, що в них провізії вистачало на 20 років. Уявіть собі, осада міста, а вони що роблять? Вони бенкетують. Валтасар, він зробив величезний бенкет. Уже певний час місто було в осаді. Річка, яка протікала повз місто, вона давала воду. Цю річку неможливо було зупинити нічим. Стіни були неприступні, провізії на 20 років автономного життя в місті. Про що можна турбуватися? І уявіть собі, маючи таку ось впевненість і не маючи ні каплі страху Божого, ось цей внук Навуходоносора Валтасар, він влаштовує бенкети. Місто в осаді. Я не уявляю, як би сьогодні, ми бачимо, да, як суспільство буває реагує на те, коли в нас <clears throat> іде війна, і десь нам з'являються новини, що в тому чи в іншому місці якісь бенкети проводять великі, да? Ми бачимо, як суспільство реагує. І, напевне, справедливо реагує, тому що не час для великих піршеств, для якихось таких бенкетів. Не час веселитись, напевне, зараз час плакати. Але Валтасар, він робить те, що він робить. І цікаво, що <clears throat> Даниїл Якого покликали, пам'ятаєте, коли написала рука щось на стіні? Я пам'ятаю, ми коли з дітьми, у мене діти дуже люблять цю історію, мене текел упарсін. І коли вони пересказують один одному цю історію, вони кажуть, що ти зважений на терезах, і ти дуже легкий, і там немає той фрази, вони люблять одну фразу, і тебе вітром здує. Але факт. І ось ці слова були сказані Валтасару. Ти взвешен на весах і найден очень легким. І 22-й вірш, він каже, а ти, сину його Валтасаре, це говориться про Навуходоносора, не смирив свого серця, хоч усе це знав. Кажуть, що те, що сталося з Навуходоносором, коли він жив з звірями 7 років, коли у нього Бог забрав розсудок, да? І оті події, вони не вийшли за стіни Вавилона. Цього мало хто знав, тільки його родина. І Валтасар знав цю подію, цю всю історію, яка сталася. Потім, коли до нього повернувся розсудок, і він все-таки прославив Бога, він зрозумів, що тільки Бог, 21-й вірш про це говорить, що він був вигнаний з-поміж людських синів, і серце його було зрівняне зо звіриним, а пробування його було з дикими ослами, годували його травою, як волів, а небесною росою зрошувалося його тіло, аж поки він не пізнав, що в людському царстві панує Всевишній Бог. І він ставить над ним того, кого хоче. Знаєте, ця історія, вона не про ізраїльський народ, не про царів Ізраїля, не там, де була теократія, або хоча б намагалися вони зробити теократію, тобто вони все одно знали Бога Творця, і в них багато було з покоління в покоління передано інформації від самого Адама. Це зовсім інші народи, це халдейські народи, але Даниїл говорить, а ти, сину його Валтасаре, не смирив серця свого, хоч усе це знав. Тобто це умовно людина якась взагалі, яка Бога не знає, але він знав, що було уже перед цим. І я розумію, що один із, до речі, моментів благовістя – це людям відкрити і показати, що ти маєш змиритись перед Богом, які б обставини в твого життя не були. Чи то ти піршествуєш блистательно, да, як написано, чи ти в печалі, чи в тебе якісь інші події, ти маєш смирити своє серце перед Богом. Це твоє право, це твоя воля. І ми знаємо, що <clears throat> було далі з Валтасаром. Кажуть, що та річка, яка текла, Чи Тігр, чи Єфрат, не пам'ятаю достеменно, вони частину води все-таки зуміли прокопати і пустити в озеро. І ось там, де стояла стіна, ця неприступна, рівень води впав. І спецвійська, да, або спецназ тогочасний, вони змогли пролізти, якраз образувалась там пустота, пролізти ось по цій річці чи по березі, зайти в місто, і вони взяли його без бою. Тому що вони вбили царя і все. І так закінчилась історія Валтасара. Пізнав, але не смирив серця свого. І сьогодні <clears throat> ми, християни, ми так само не застраховані від цього. Ми можемо підноситись, використовуючи якісь свої матеріальні здобутки, положення, можливо. Ми можемо підноситись, використовуючи свої розумові здібності. Ми розуміємо, що є рівень інтелектуальний в одних один, в інших зовсім інший. Ми можемо підноситись з тим, що ми маємо якусь релігійну ідентичність. І це для нас не секрет. Але ми можемо підноситись. Соломон пише, що людина, яка себе підносить, вона підносить себе не від великої мудрості. Ніхто сьогодні, як фарисеї, ось в попередніх цих розділах, там, де йдуть такі розмови фарисеїв з Ісусом Христом, ніхто з нас сьогодні порівнювати свою праведність з Христовою не наважиться, тому що ми вже сьогодні знаємо, яка наша праведність і від кого вона. У нас праведність може бути тільки від Ісуса Христа. І якраз євангельська доктрина праведності і заслуг, вона нівелює навіть будь-яке піднесення один перед одним нас в церкві. Тому що у нас всіх праведність Ісуса Христа від одного. Він нам її подарував. І як у світі, так і в церкві Христовій ми знаємо, що це не від нас написано, да? Це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився, і щоб ніхто не підносився, і щоб ніхто не зараховував це на свій рахунок. Понизити себе – це завжди важче. Бо це треба стерпіти, це треба інколи промовчати, або, можливо, і виплакати. Понизити себе – це треба терпіти не годину і, можливо, і не день.
Але пригадайте ваші моменти або случаї з життя. Спокій на серці частіше від того, коли ти змирився, ніж тоді, коли я в певній ситуації вибрав, щоб моє було зверху. І <clears throat> хай Господь поблагословить нас сьогодні, щоб ми, почувши ці слова Христа, віднеслись до них серйозно. І щоб ми розуміли, що наше право якраз як християнина – це понизити себе. А натомість Христос має бажання і має право нас піднести, коли йому буде угодно і потрібно. Амінь. Помолимося.